Колеги, вітаю. У мене сьогодні буде два завдання. Я, по-перше, розповім про саме освіту, про наш курс, котрий ми, Центр розвитку медсестри разом з фундацією «Дім Рональда МакДональда» підготували, і ви ще скажете, за підтримки кого ми підготували цей навчальний курс, саме сімейно орієнтований підхід в медсестринстві. Ну, я так розумію, що він буде вже стартувати з наступного календарного року. А, і там в цьому курсі три модуля, а, котрі е, розповідають саме, що це таке, які його є принципи, концепції та як це впроваджувати. Чесно кажучи, з першого погляду, якщо е, там просто погуглити чи подивитися, а про що ж там можна так довго казати і що це за наука? Це дійсно практично такий науковий підхід до цього. І е, коли ми саме методично готували е, матеріали до цього курсу, там не тільки наш центр, там медичні сестри діляться своїм власним досвідом, а також ми супроводжуємо це такою методичною інформацією. Ну, мені дуже-дуже хотілося, щоб цей курс вийшов раніше, але от ви його побачите в наступному році. А сьогодні я, це буде такий е, анонс цих концепцій, це саме я розповім саме про сімейно орієнтовний підхід. Може, протягом сьогоднішнього дня ви розмовляли про це як власний досвід лікарів, е, медичних працівників, пацієнтів, через те, що велика кількість пацієнтських організацій сьогодні є, родичів пацієнтів. Ну і сьогодні, от зараз я розповім це з боку медсестринства. Так. І е, ще хочу додати, що тут всі кажуть, котра це конференція. Так, у мене це теж третя конференція, якщо я не плутаю, фундації. І я завжди згадую мою власну участь, коли я навіть не зовсім розуміла, що це таке. Ну, ці ладоні щастя ми купували завжди з моєю дитиною, там з чотирьох її років, зараз їй вже чотирнадцять. І завжди нам це, ну, ми розуміли для чого. Коли я вперше потрапила в кімнати, це було у Львові, в Львівському Охматдиті, ну це просто такі е, сльози на очах, коли ти бачиш ці кімнати, і цих пацієнтів, цих мам, е, котрі в них знаходяться. І ви знаєте, тут сьогодні ця аудиторія вибрана не дарма, тому що, по-моєму, кольори, котрі є от зараз тут, вони дуже нагадують ці кімнати. <laughs> Ось е, фундації, котра робить в е, дитячих лікарнях. Так, ну і тепер це така у мене буде не дуже довга, я так намагалася це зробити коротко, але це саме така лекція про сімейно орієнтовний підхід. А якщо за рекомендаціями ВОЗ, що саме робить фахівці з медсестринства на первинній ланці, і це все є в специфікації.
Надання медичних послуг, коли, котре зараз ен ес зе у контрактує сімейну, контрактує на первинній ланці амбулаторію чи сімейного лікаря, то в цих двадцяти двох пунктах, що робить команда лікаря з медичною сестрою, ці всі моменти вони є, але вони більш ретельно розписані, але це і становлення пацієнта як сприйняття пацієнта як активного учасника лікувального процесу, інформування пацієнта про можливі варіанти лікування, в, в визнання пріоритетних потреб місцевого населення мається на увазі, це цитата ВОЗ, але це саме та профілактична робота, котра займаються медичні сестри і брати на первинній ланці. По специфікації це саме вони організовують цю роботу. Робота саме з здоровим населенням і безпосередня профілактика захворювань. Також освіта пацієнта, підвищення грамотності пацієнта. Ну, в презентації СОП одразу я скажу, щоб ви розуміли, це в даному, це не стандартна операційна процедура, це сімейно орієнтовний підхід, то в презентації це буде скорочено так виглядати. Е, у мене дві цитати Американської колегії невідкладної допомоги. Сімейно орієнтовний підхід є важливою частиною медсестринської практики в цілому. Та керівництво Товариства медицини невідкладних станів. Медсестри беруть участь у прийнятті рішень щодо цілей догляду та навчаються надавати підтримку членам сім'ї. Я весь час буду посилатись на наш майбутній курс, тому що там, звісно, цієї інформації набагато більше. Це дуже така коротка е, огляд, е, то там багато цитат, багато посилань, актуальних, активних е, на м, різні асоціації і е, вже практики, що склалися в лікарнях Америці і інших країн. Е, не знаю, чи казали ви сьогодні, що таке сімейно орієнтовний підхід, саме його, що це таке, знаєте, як в наукове, що, що, що це означає? Це надання та оцінювання якості медичної допомоги, що засноване на партнерстві між пацієнтами, їхніми сім'ями та фахівцями охорони здоров'я. Це партнерські відносини між лікарем, медичною сестрою та братом, пацієнтом та його родичем. І а, від того, наскільки ці партнерські відношення а, розбудуються, саме від цього буде залежати результат лікування.
Концепції – це виділяють концепції в сімейно орієнтованому підході, і коли вони всі відбуваються, то тоді ми маємо саме той результат ефективного лікування. Це гідність та повага, це ми зараз, я кажу, саме з боку медичних працівників до пацієнта. Це співпраця з пацієнтом та його родичами, ну, ми кажемо більше про маленьких пацієнтів, його батьками, поширення інформації батькам та залучення. Гідність, повага – це при виборі методів лікування, при спілкуванні з пацієнтом. Звісно, дуже важливо враховувати особливості як фінансового стану, культурних, релігійних особливостей життя пацієнта. Тобто треба розуміти, що стандартного підходу немає, і кожен пацієнт, кожна родина буде відрізнятися. І при, навіть в рамках нашої країни це дуже багато ми маємо національностей та релігій, і ми розуміємо, що те, що можна рекомендувати одному, одній родині, не можна рекомендувати іншій. Поширення інформації. Необхідно, необхідно е, надавати інформацію, але саме в тому форматі, в якому вона може бути сприйнята. Е, Не треба намагатися е, розповідати щось дуже складно. Ніхто не е, якимись суперскладними науковими термінами. І це саме роль, до речі, ми ще говоримо, ми так впроваджуємо ще такі поняття, як освіта пацієнта. А це не просто профілактична робота, це саме освіта пацієнта. І це саме те, що робить медична сестра і медичний брат. Спілкується з пацієнтом та його родичами саме медична сестра та медичний брат. Вони проводять вісімдесят відсотків часу пацієнт проводить з фахівцем з медсестринства. І це правильно, і саме від нього він може отримати інформацію в правильному необхідному обсягу. Через це ця інформація е, треба давати стільки, скільки можуть сприйняти. Для цього треба дізнатися базовий рівень, що вже знають батьки про цю хворобу. Коли так, це хронічне якесь захворювання, то вони можуть вже на дуже високому рівні це розуміти. І треба е, ще нюанс, що коли е, отримуєш якийсь там діагноз, і не, не доведи Боже, якийсь страшний діагноз, то навіть який би ти не був е, умний і знав все-все-все, ти це забуваєш. І тому тобі треба саме простою мовою, щоб тобі людина розказала основні прості речі. Потім ти повернешся до цього, мається на увазі пацієнт. Потім він може щось переспросити. Але, ну, ви знаєте, навіть Зараз у нас, я дуже сподіваюся, що нас будуть дивитися і пацієнти, так, тому ми завжди, тому що взагалі все, що ми робимо, ми робимо заради пацієнта, і ми робимо для того, щоб медична допомога була максимально ефективною та доступнішою. І е, всі підходи, всі методи лікування, вони всі для цього. А так в цьому процесі також приймають участь як лікарі, так і медичні сестри-брати. Так ось, аудиторія медичних працівників знає, що коли ти можеш знати все, але коли щось трапляється з тобою або з твоїм родичем, ти опиняєшся на місці пацієнта, ти забуваєш все і ти сприймаєш тільки дуже прості речі. Тому оце поширення інформації, воно повинно бути дуже доступним. А, співпраця. А, Будь-яка, ну, будь-яке захворювання, будь-яка ситуація сьогодні має різні рівні, різні варіанти лікування. Це може бути підхід, там, хірургічне лікування, може бути там, терапевтичне. Тобто ми можемо, можна обирати, можна пропонувати, який саме метод лікування обрати. І для прийняття цього рішення дуже-дуже ефективно залучати пацієнта та його родичів та батьків для прийняття цього рішення, щоб вони теж розуміли ризики, розуміли, які варіанти можуть бути після кожного із методів. Тому що зараз медицина дуже на високому рівні, але для того, щоб правильно прийняти рішення, саме пацієнт, родичі повинні теж прийняти участь для того, щоб обрати цей метод лікування. І тому тоді спрацює наступний принцип, наступний принцип залучення. Коли вже ми цей шлях лікування обрали разом, мається на увазі це бригада, лікар, медична сестра і брат, медична сестра і брат, саме вони донесли цю інформацію, саме вони провели комунікацію, тому що вони більше проводять часу, до них більше довіри, вони більше бачать пацієнта, вони знають якісь деталі, котрі лікар може не помітити. І це не завдання лікаря, він просто менше часу проводить, він бачить процес в такому більш, е, з, е, під біль, більшим кутом, але саме всі нюанси знає медична сестра і брат. І тому е, при цьому залученні, при вже коли обран шлях лікування, результат лікування буде набагато кращий, коли цей принцип відбувається. Я не читаю, я впевнена, у вас гарно мене бачите, і тому саме що прописано, це ви вже теж можете читати, тому я просто це вже пояснюю е, більш простими словами. І тепер вже, да, як же воно допоможе? То найбільший результат, коли е, підвищується, покращується обізнаність пацієнта щодо стану здоров'я, розуміння, що з ним відбувається, це як навчає е, краще доглядати, ну, саме допомога, або це саме батьки, та кращому догляду батьків за е, їх пацієнтами маленькими. Так, і від цього задоволення медичними послугами, то, що з ним відбувається, буде більше, тому що це розуміння, це буде розуміння того, що відбувається. Ось. Для родичів безпосередньо це, що додає, це знімає стрес. Тому що це ситуація, коли ти не можеш контролювати, так, і будь-яка ситуація, яку ти не можеш контролювати, вона викликає у тебе стрес. І більше ти маєш інформації, і ніж більше ти маєш співпраці, так, і якийсь вплив, це створює, створює такий спокій і вигляд, що на ситуацію можна впливати разом. І тоді е, розуміння е, батьками пацієнта, що там відбувається, що саме, які рішення приймає лікар і медичний працівник, так, воно, це розуміння збільшується, менше стресу і очікування будуть правильні. Ну, тобто саме такі, як вони можуть бути. Вони будуть не більше і не менше. Тобто це буде вже одна команда, котра буде чекати на результат лікування. Як е, допомагає медсестрам? Е, задоволення роботою. Звісно, коли ти бачиш, що у тебе е, ти член цієї команди, і саме через тебе відбувається ця комунікація. І коли це розуміють всі учасники процесу, тому що е, сімейно орієнтовний підхід в медсестринстві, але це не тільки для медсестер треба розуміти, це і лікарі розуміють, що це саме важлива роль фахівця з медсестринства в цьому процесі. Тому е, підвищення впевненості у власній професійній компетентності. Тобто ви розумієте, фахівець медсестринства розуміє, що це саме його робота, і він не то, що він лізе туди, куди не треба. Ні, саме ви це і робите, саме ви цими простими словами передаєте пацієнту це співчуття і цю необхідну інформацію. А при цьому ви отримуєте ту унікальну інформацію, котру лікар просто не встигне отримати. Ну і, звісно, будь-яка комунікація, вона і співчуття, вона зменшує рівень стресу, в тому числі і у медичних працівників. Ну і найголовніше, то що це впливає на процес лікування і покращує результати, результати, позитивні результати лікування. В сорока, від сорока п'яти до дев'яноста відсотків випадків це були такі дослідження, і ми в, в цьому освітньому курсі там це про, ретельно про це кажеться, ми кажемо з посиланнями. Це дозволяє працівникам медичного закладу отримати від сім'ї нову, раніше невідому інформацію. І ми вже як медичні працівники розуміємо, наскільки це цінно і наскільки це корисно для лікування, результату лікування та вибору методів лікування.
Віра у пацієнтів та їхні сім'ї, так, ну це взагалі найголовніше, що є в цьому е, підході, е, коли ми не тільки технічно виконуємо роботу, а ми е, додаємо е, емоції в правильному напрямку, е, додаємо емоції до процесу лікування. Без постійної участі пацієнта та сім'ї у всіх аспектах розвитку клінічної практики неможливо вчасно реагувати на реальні потреби. Алгоритм, я не, цьому, не буду це читати, але є певні алгоритми. І це перше, це е, треба визнати, що ми цей підхід, ми його реалізуємо в своїй лікарні. І це може бути як багатопрофільна лікарня, як вторинний, третинний рівень допомоги, так і первинний рівень допомоги. Це буде просто різна кількість людей, але про це перше, це прийняти рішення, що так ми працюємо в цьому напрямку. А там, там можна проводити навчання, визнавати, хто саме відповідає за провадження цього підходу, в якому форматі це буде відбуватися. Ну, а далі, як будь-який процес, коли він впроваджується, так, то робить такі певні вимірювання, в тому числі анкетуванням, якщо це така велика лікарня, можна робити, а як було до, а потім вже моніторинг, як було після. Так, роль медичних сестер-братів теж я не буду е, читати, але через те, що е, я процитую, ну, це, е, це те, що говорить ВОЗ про їх ключову роль в системі охорони здоров'я фахівців з медсестринства. І підтвердження цьому, я тут, у нас завтра, сьогодні ми говоримо о сімейно орієнтований підхід в медсестринстві. Завтра у нас великий форум з медсестринства відбудеться теж, і теж буде через тиждень онлайн-трансляція цього форуму. І там декілька панелей, і одна із панелей – це окремо сімейно орієнтований підхід. Тобто це багато інформації забагато не буває, тому під різними кутами ми про це говоримо, ми це впроваджуємо і це е, звертаємо на це увагу. Так ось і ця, цей форум відбувається так за підтримкою Всесвітньої організації охорони здоров'я в першу чергу, і е, абс- по, по, по всім напрямкам е, медсестринству зараз в світі е, приділяється найбільше уваги розвитку саме медсестринства та медсестринських послуг. Ще про лідерство в медсестринстві. Не буду зараз казати багато, але щоб було розуміння, от що таке лідерство і хто такий лідер. Так, це там голова країни, голова лікарні, голова громади. Ну, це, а є таке поняття, як лідерство, ну, так, таке слово, може, чуть-чуть <laughs> совєтське на своєму робочому місці, так? Але для того, щоб провадити цей підхід, про котрий ми сьогодні кажемо, це не обов'язково робити оту схему із дев'яти етапів з анкетуванням і моніторингом. Це просто якщо ти вирішиш, що ти з, з наступного дня, завтра, у тебе буде над, з твоїми колегами, ви починаєте працювати так, то це і є твоє власне лідерство. Ти це пропонуєш, тому що ти послухав нас сьогодні, так? Ти подумав, як ти це зробиш, і ти запропонував. І це і є оце таке локальне лідерство, на якому насправді все і відбувається, все працює. І тому саме таке лідерство, ну, наш центр розвитку медсестринства, ми працюємо з фахівцями з медсестринства, ми його дуже-дуже підтримуємо і дуже-дуже шукаємо таких людей. У нас є окремий конкурс «Лідери змінюють світ» серед медичних сестер і братів. І завжди, я просто зараз в залі бачу вже переможців цього конкурсу два роки тому, три роки, чотири тому. Ось, то не лякайтесь брати на себе відповідальність і робити щось нове. Це я вже так намагаюсь по з таким гаслом, щоб сьогоднішній захід, да, відбувся не, не дарма. І вся та інформація, що сьогодні ви отримуєте, була жива. Основні обов'язки медичних сестер братів, як можна це використовувати. Я показую слайди, але я не буду, ми дійсно розуміємо, що це все співпрацює, що одне тримається на іншому, і тільки цей спільний процес приведе до прийняття оптимальних клінічних рішень. Ось. І це про відеокурс, я про сьогодні, сьогодні про нього весь час кажу, там три модулі, і там дійсно він дуже цікавий, тому що коли ми починали його розробляти, це було в лютому того року, ну, спочатку було не дуже просто, тому що інформації не так багато. І це ще не окрема галузь науки, щоб зробити саме освітній фільм з цього, на цю тему. Але це у нас вийшло от завдяки колегам, котрі те, що вони роблять у себе в лікарнях, вони потім роблять статті та друкують. І тому на таких друкованих статтях у нас вийшов, ми там багато їх цитуємо, вийшов цей курс. І це вже разом з фундацією ми будемо анонсувати його вже, я так розумію, в наступному році. Я дякую за увагу. Добре. І ще раз кажу, що мені дуже-дуже приємно завжди бути в цих кольорах з фундацією і е, розуміти, що я саме там, де повинна бути сьогодні. Дякую.
А, так, так, звісно, будь ласка.
Дякую за презентацію. Е, Питання таке: від форуму до форуму, від проекту до проекту ми все, ну, частіше кажемо про розширення компетенцій медичних сестер, але якщо <laughs> до практики, то банальна історія видати медичної сестри електронно-цифровий підпис для того, щоб вона могла виписати направлення чи рецепт, розбивається о скалу законодавства, і тому питання: планується ли все ж таки розширення не тільки там, от якось, знаєте, на словах це круто, але от чисто фізично? Дякую.
Сергій Петрович, я дякую за запитання. І я хочу сказати, що це, це не спеціально, я розумію, ви питаєте, тому що мені є що відповісти, це буде такий окремий анонс події, ну, я, це, це не спеціально. Тому що, звісно, мені про це е, я хочу сказати. одинадцятого листопада був підписаний наказ про зміни до про порядок щеплення, проведення поряд, щеплення. І там додано, що саме медична сестра та брат, фахівець з медсестринства, мають право при згоді здорового пацієнта, при відсутності протипоказань, робити щеплення, але саме приймати рішення щодо проведення щеплення. Тобто оцей огляд лікаря, якщо здоровий пацієнт, він сам згоден, не потрібен. Там є певні додатки, чек-листи, щоб провести, щоб зрозуміти, це той пацієнт, котрий може в цьому прийняти участь або ні. Це перше. Це і він був, він був на громадському обговоренні, цей наказ, місяць, і він вже прийнятий, підписаний міністром, і він юстований. І зараз, звісно, для того, щоб його реалізувати, необхіден електронно-цифровий підпис в системі ЄСОЗ. І зараз це буквально ми працюємо, ну разом, це команда в міністерстві, і ми безпосередньо до цього долучені, для того, щоб створити підпис окремий для медичної сестри брата, для фахівця з медсестринства. Може, це з першого погляду буде виглядати, ну от може виглядати як якийсь маленький крок. Но ви ось треба зрозуміти, що вперше взагалі, ну можна сказати, за тридцять років незалежності, а, прийнято рішення, котре дає медичній сестрі брату можливість самостійно прийняти рішення. Це тільки перше. І через це необхідно окремий Е, Є Ц П для фахівця з медсестринства. І він зараз розробляється алгоритм, як це, який він буде мати повноваження, який буде доступ до інформації. Це тільки-тільки перший крок, але він вже є.
Е, Разом з Всесвітньою організацією охорони здоров'я у нас проходило дослідження, був підготовлений звіт щодо стану медсестринства на первинній ланці. Цей звіт надрукований, і від завтра буде безпосередня презентація цього звіту. Він надрукований на європейським офісом ВОЗа. Це так, ну, достатньо. Я, особливо я дуже пишаюся, тому що для того, щоб така робота була на такому рівні надрукована, там дев'ять місяців тільки йшла рецензія, і ми саме допомагали безпосередньо його готувати. Так ось результати цього звіту, ну якщо це сказати дуже коротко і враховуючи, що тут фахівці і слухають нас фахівці, фахівці саме про це, що повноваження можна розширити, і це саме в напрямку щеплення. Починався це дослідження ще от якраз ковід, але завдання ставилося дослідженню, не враховуючи ще навіть пандемію. Але все одно щеплення – це саме те, що може робити медсестра. Виписка електронних рецептів, коли це продовження вже рецептів, тобто є певні умови. Но ми на практиці з вами стискаємось так, що є е, випадки, коли оця формальність, це і так робить медична сестра і брат, але цей ключ, котрий є тільки у лікаря, він дуже-дуже обмежує. Іноді сам лікар на лікарняному, або він звільнився, його немає, чи особливо це сільській місцевості стосується, коли це потрібно. І тому із цього переліку рекомендацій, в якому напрямку можна розширити, по проведенню вакцинації це рішення вже є. І е, воно, ну, ну, по суті, воно так достатньо революційне для нашої країни, тому що такого не було. Але мені дуже приємно, я знаю, що дуже така передова лікарня, Сергій Петрович <laughs> задав питання в Одесі, де безпосередньо у них взагалі на медсестринстві дуже приділяється багато уваги, вони так, такі активні взагалі повністю ак- ак- акти- активні освітні процеси у вас відбуваються. Ось, і, е, до речі, ми завтра зустрінемось з вашими медсестрами на цьому форумі. Я думаю, що я відповіла на ваше запитання. Ви мені просто дали можливість про це сказати на сьогоднішній зустрічі.
Ну, тоді, Катерина, я вам дуже-дуже дякую <laughs> за чудову презентацію.
Дякую.
Завжди рада бачити вас серед спікерів на конференції.